Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І на ньому хочу започаткувати нову таку рубрику «Рекомендація через роки експлуатації». І перша пряжа, яку я вам хочу порекомендувати, це 100% гребінний меринос Biella Yarn Victoria. Покажу етикетку, якщо зможу, бо бобінки у мене сплющені, щоб більше влізло в коробку. Угу. Готово. От, і це пряжа, яка підійде, скажімо так, практично на будь-який ваш проект, який ви хочете. Наприклад, якщо ви ще тільки знайомитеся з бобінною пряжею і не знаєте, яку придбати, от, там, може, боїтеся її, то те, що вона така тоненька чи ще що, то сміливо рекомендую вам саме цей артикул. Це гребінний меринос, з якого ви можете зв'язати практично будь-який свій проект. Тому що я деякі свої роботи зараз покажу, зразки, щоб ви могли якби самі переконатися. Прекрасно тримає, ось прекрасно виходять на цій пряжі візерунки. Саме з цієї пряжі я в'язала кардиган для доньки. Ось, будь ласка. Прекрасно тримає візерунок. Прекрасно тримає резинку. Прекрасно в гладі. Тобто резинка сама вона така, вона пружинить. Дуже класно тримає, тому і на шапки теж буде класно. Зараз десь у мене була шапка. Шапка ще не випрана, зв'язана і лежить уже півроку. Дивіться, як класно пружинить. Шапка 2х2, резинкою 2х2 зв'язана. От, ще не випрана. Якраз я вам покажу, як полотно виглядає до прання і після прання. І не тільки після прання, <laughs> а ще й після років. Ну, мінімум рік експлуатації, тому кардигану вже донька його носить вже трохи більше року. Ні, рік в жовтні, так, з жовтня вона його носить. Ось, подивіться. Пуху, як такого, ви тут не побачите, тому що це гребінний меринос і пушок як такий, такий мінімальний. Бобінки взагалі вони були без пуху. Зараз я спробую. Ось трохи вже пряжа розпушилася, бо я її перекладаю з коробки в коробку. Щось не хоче. Ну, тобто бобінка вже трошечки так розпушилася. Але меринос гребінний, тобто великого пуху ви від нього не дочекаєтеся. От, як, наприклад, від кашеміру або від іншого мериносу, якби кардного, який якби не гребінного, а кардного, там іде розбухання і більший пушок такий, тобто зовсім інший якби вид мериносу. Ось так виглядає якби полотно до прання.
І після прання. Ось, на прикладі кардигану. Тобто всі петельки, прям візерунок оцей, він був такий трошечки якби дірчастий, але за рік експлуатації весь, ну, якби візерунок взагалі став таким, ну, я прала вручну, якби не звалювала його, але такий ефект, що заповнилось все, якби весь простір між петельний, він заповнився і ніяких просвітів там немає. Хоча на початку були перший час експлуатації, не знаю, перший місяць, напевно. От, то зараз абсолютно таке, ніби, ну, дуже класне. Мені дуже подобається ця пряжа, тому якби вирішила зняти відео рекомендацію. Тобто і візерунки класно, і гладь, і резинка тримається прекрасно. Тобто можна будь-які вироби з нього спробувати в'язати. В принципі, як і будь-який виріб із вовни, кашлатиться. Ось можете бачити, але в принципі я машинкою ще ні разу його не стригла, все чудово пальцями так оббирається. Зараз я спробую навести камеру, щоб ви могли побачити, де вони, де ці катишки. Ну, ось, трохи видно. Трошки є. Тобто кашлатиться, як і в принципі будь-яка вовняна пряжа, вона буде кашлатися. Це нормально, тому що тут є ворсинки, ну, якби мікроворсинки, дрібні ворсинки. Це ж шерсть, і вона може кашлатитись. І ось, будь ласка, трохи є. Але я ж кажу, я якби їх сильно над цим не заморачуюсь, їх не, тому що їх небагато, як таких. Ось ще раз ось так покажу і зразочок, наприклад, щоб ви бачили саму фактуру. До прання такі всі петельки гладенькі, гладенькі, гладенькі. Після прання він, повторюсь, він не розкривається так, як кардний меринос, але все одно розбухає трошки і розпушиться. Тобто ниточка все одно розкривається. При цьому пуху, як такого здоровенного, немає. Полотно виглядає дуже-дуже гарно. І в мене ця шапка вже лежить півроку, я все хочу розпустити маківку, тому що вона мені не подобається трохи. Але як тільки я дістала цю шапку, щоб розпустити і перев'язати маківку, мене дитина її забрала, одягла і сиділа в шапці. Каже, я не кажу, давай сюди, я її, ну, мені треба її переробити. Вона каже, ні, мені так подобається. Ну, дитині 3 роки. Але я потім так подивилася на неї, думаю, ну, в принципі, ну, Мені чому ця саме верхівка якби не подобається трохи. Шапка двостороння. Є на таку шапку у мене майстер-клас, але мені подобається ця маківка саме в пухнастій. Зараз я, ну, такий ліричний відступ, уже ж не, якби не така пряжа, інша. Ось я маю шапку з ангори, і я в'язала таку маківку, і мені дуже подобається саме на ось такій пухнастій пряжі на ангорці. Я ставлю фото, як вона на мені виглядає. От, майстер-клас на цю маківку є, попетельний. От. І, ну, от класно, на такій пухнастій класно. На мериносовій мені не сподобалося, але <laughs> розпускати я не захотіла. Це вже лежить, ну, з березня місяця лежить ця шапка. І я оце думаю, чи перев'язувати її, чи вже випрати, та й все, та й хай мала носить, якщо їй подобається. Мені то так. От, я хотіла зробити перехід, якби оцих полосочок в ту полосочку, але мені здалося, що це буде негарно. Ну, тобто, в мене не вийде гарно, тому я перехід як такий не робила, а просто всі потім петельки так до кучі, до кубки зліпила. Шапка двостороння, то маківка і там, і там практично якби ідентична. Ось так. Така вона може якби бути і стоячою, і по голові також може бути. Ну, це вже виходить у мене відео не про пряжу, а про шапку. Добре. Такий маленький відступ, ви вже вибачте мене. Не втрималася. Отже, пряжа BIELLA Yarn Victoria. Це 100% меринос. Двонитка тоненька. От, на етикетці вказано 2,30, тобто двонитка, і виходить, що разом така скрутка це буде 1500 метрів в 100 грамах. 2,30, тобто одна ниточка це 3000 метрів на 100 грам. Тобто в такій скрутці двонитка це буде 1500 метрів на 100 грам. І хочу сказати, щоб ви не боялись такого метражу, такої тоненької ниточки, тому що це дає дуже і дуже, якби від цього дуже-дуже багато плюсів. Ви можете цю нитку скласти в стільки складень, скільки захочете, в залежності від того, який ви хочете виріб. І я не можу сказати, що це пряжа якби демісезонна чи зимова, тому що в кожного з нас різна терморегуляція в організмі. І для когось це буде жарко взимку, а комусь буде в мериносі холодно восени, там, навесні. Тому, якби, ну, взагалі вважається як демісезонна. Але, повторюсь, в залежності від терморегуляції, це може бути і зимовий варіант для вас. Кожен обирає сам. І от, до прикладу, тут зразок у мене ось 5 складень. До речі, дивіться, як нитка. Покажу ще, як розкривається нитка, який має вигляд. Ось, подивіться, як Такі ниточки після прання. І ось які. А що це таке? А що це воно вже? Глянь, вона поки лежала ці півроку, вона вже розпушилася. Де ж той хвостик зараз? Хотіла вам показати. О, ну тут не дуже розпушилася вона ще. Ось такий має вигляд. Це до прання, а це після. Ну так, різниця є. Різницю видно, наскільки розпушена і не розпушена. І от плюсом тонкої пряжі є те, що ви можете її скласти в стільки складень, скільки хочете. До прикладу, цей зразок ось зв'язаний в 5 складень. Тобто цей зразок я в'язала для кардигану. І цей, і десь ще в мене ще в гладі є. От. Спочатку я зв'язала зразок гладдю різними номерами спиць. Тут у мене 3,5, тут 3,75, тут четвертий номер спиць. Подивилась, яка щільність мені більш подобається, які петельки мені більш подобаються, і вже потім обраним номером спиць я зв'язала невеличкий такий зразок для того, щоб порахувати. І це вже другий, перший я розпустила, у мене ще був один. Для того, щоб порахувати щільність і зв'язати кардиган для доньки. Так, десь має бути ще один. Ось у мене є ще один. Теж, здається, 5 складень. Зараз гляну. Гляньте, як вона вже сплуталась між собою, ниточки, я вже її не можу. 1, 2, 3, 4, 5. Так, в 5 складень також ось вафельний візерунок або пісочний, його ще називають. Подивіться, як гарно. І крива резинка моя. <laughs> Нагадаю, що в мене є відео про те, як виправити цю кривизну, якщо вам треба. Поставлю посилання тут. От, вафельний візерунок з однієї сторони, з іншої сторони. Пробувалось на цій пряжі різні регланні лінії. От. Тобто саме на зразку я випробовую пряжу, якби перед тим, як починати якийсь проєкт. Ось голкою закривала, пробувала. Ну, тобто такі різні варіанти. Я ж кажу, під будь-який ваш проєкт можна використовувати цю пряжу. Єдине, що не бажано використовувати цей склад для шкарпеток, ну, якби в своєму чистому вигляді, тому що вони будуть недовговічними, це хіба що в ліжечку лежати в таких шкарпетках. Але, в принципі, можна заміксувати з іншими видами пряжі, з поліамідом, для того, щоб вони були якби, ну, міцніші, були і міцними, і теплими. От. Тому, в залежності від того, який ви хочете собі виріб, берете, у мене моталки немає, я так не в великих масштабах в'яжу, тому руками <laughs> намотала собі окремо, відмотала клубочки. І от, наприклад, до прикладу, шапку я в'язала у 8 складень. Вона має така щільненька, товстенька, якби Ну, можна сказати, що зимовий варіант у 8 складень, 100% меринос. Тут полотно в 5 складень. І ви дивіться, ну, пластичний матеріал. Полотно пластичне, драпірується гарно. Тобто дуже і дуже класна пряжа. І от у 8 складень він полотно не настільки пластичне, але це для шапки. Тому більше складень, резинка і все супер. Все дуже класно. Мені дуже і дуже подобається цей артикул пряжі. Тому, якщо ви шукаєте пряжу під будь-який проєкт, або шукаєте, наприклад, пряжу, яку б можна було б купити і нехай трошки полежить, а потім придумаю, що з неї зв'язати. Теж гарний варіант. Я купила, ще не знала, що з неї буду в'язати. Можна і кардиган, і шапку, і светр, і жакет також можна просто в більшу кількість складень або тонші спиці взяти, щоб воно так, ну, бо жакетна група, це ж бажано, щоб такі, скажімо так, полотно стояче було. Ну, тобто, враховуючи те, що тонка нитка, ви самі можете регулювати пластичність полотна, чи більш зробити його таким цупким, чи більш таким м'якеньким, легким. Це дуже, скажімо так, зручно мати таку тоненьку пряжу. І мати таку пряжу в запасі. Я ж кажу, тому що, ну, згодиться на будь-який проєкт, повторюсь. От, по ціні зараз не знаю, тому що купувала цю пряжу я в 2018 році. Тоді я її купила 100 гривень за 100 грам була ціна. Зараз, можливо, 120, 130, 150. Ціни в різних магазинів різні. Можна пошукати, подивитися або чекати, можливо, знижку чи акцію. Ну, тобто, ось так. Просто хочу сказати, що якщо, можливо, ви хочете почати в'язати з мериносу бобінного і не знаєте, з чого почати, ну, якби вам можуть порекомендувати дівчата, які працюють в таких магазинах. Ну і плюс, якби, додатково, можливо, вам буде корисна і моя рекомендація, моє таке пояснення, і мій, як такий відеоогляд цієї пряжі. Не робила я такий огляд, як колись раніше, до, після прання зразок, виміри, тому що, ну, колись я цим займалася, а зараз вважаю, що кожен сам має собі зробити такий зразок на свою щільність, на свої спиці і сам обирати. В принципі, я можу ставити параметри цього зразка до і після прання, щоб ви могли бачити, наскільки змінюється пряжа, якщо вам, якби, ну, можливо, і ця інформація потрібна буде. От, для вибору. Отже, сподіваюсь, такий огляд буде вам корисним. От, і мені цікаво почитати в коментарях, якщо ви купували таку пряжу і в'язали з неї, то який ваш досвід, сподобалось вам чи ні. І цікаво дізнатися, що ви в'язали з цього артикулу.
Наразі все. Всім дякую і до наступних зустрічей. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!